Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок. Я вже відпрацював першу зміну вранці з п'ятої до десятої. Вийшла каса в мене, по уклону працював лише, вийшла каса дві тисячі. Потім були свої справи. Заїхав, помив машинку, перепочив. І зараз у нас третя година. І будемо починати вечірню зміну. Там в мене ще буде, будуть і свої справи. Планую попрацювати години до дев'ятої, але подивимось, як, як що і буде. Хотілося б зробити ще касу дві тисячі десь, було би файно. Ну, подивимось, як воно буде. Планую неділю попрацювати дуже-дуже ударно, але подивимось, як воно буде. Болт дав промку на цю неділю п'ятнадцять відсотків. Комісія з першого замовлення і шістдесят прийнятих треба тримати. Отже, зараз спробую попрацювати по болту. Якісь коефіцієнти, ну, як завжди, коли вдома горять більше, як вийшов, так вони трохи впали. Ну, якісь є. Будемо вмикати, напевно, болта. Бо зранку я люблю катати уклон, а болт день. Хоча дивлюсь і по уклону зараз коефіцієнти також є. Хм. Навіть, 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 навіть тоді і не знаю, що вмикати, бо по болту слабенькі. один один, один два, ну один один залетить. А тут, а тут, ну, та десь жовтеньким. Отже, подивимось, зараз вирішимо, що будемо вмикати. І будемо з вами на зв'язку, подивимось, як в мене вдасться закінчити сьогоднішню зміну, скільки вдасться заробити. Отже, не перемикайтесь. Вимкнув, е, ріш, е, вирішив ввімкнути болт, подивитись, що він нам запропонує. І болт запропонував з Чорного, Чорновола, ну тут рядышком чотири хвилини подача, двісті п'ятдесят <clears throat> на Ретровіль. Ну, не в центр, звідти, можливо, ще щось прийде. Ну, не побачив, забув глянути, скільки кілометрів. Ну, гадаю, десь кілометрів дванадцять.
Коф був один і два, до речі. Отже, погнали працювати. Можливо, Болт буде нас не відпускати і давати гарні замовлення. Гарні замовлення. І попрацюємо по болту, як і планувалось. Тим паче, я гадаю, що надалі кофи будуть зростати. На зв'язку. Ну що, друзі, відпрацював три години другої зміни. І на даний час в мене каса три сто п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят по болту і дві двісті по уклону. Ну, гадаю, гадаю, що дуже-дуже непогано за чотири години. чотириста гривень час. Ой, за вісім годин. Загалом. І зараз мені потрібно з центра поїхати по своїм справам. І я звільнюсь десь о восьмій, можливо, без п'ятнадцяти вісім вечора. Але я вже буду біля дому. І навіть, навіть, навіть поки що не знаю, що його робити. Поїхати ще працювати. Ну, по буднім дням до дванадцятої я не працюю дуже рідко. Бо по буднім дням я вранці з п'ятої години ранку виїжджаю. Тому намагаюся вже там о десятій плюс-мінус відбій.
Є сенс їхати ще там пару годин себе мучити чи нема? Ну, що мучити? Вже пробок, напевно, не буде. Але і коефіцієнтів вже, ну, напевно, не буде. Я гадаю, що, в принципі, норм. Напевно, вже не буду нікуди рипатись. Можливо, завтра більше попрацюємо, чи на днях. В принципі, нормально. Отже, якщо буде що розповісти, якщо я все ж таки вирішу ще поїхати попрацювати, я вам розповім завтра. А якщо ні, то вже на сьогодні будемо завершувати нашу працю. А зараз скажу вам пробіг, пробіг, пробіг. Каса три сто п'ятдесят, пробіг двісті п'ять кілометрів. Ну, двісті нехай, щоб була красива цифра. три сто п'ятдесят каса, двісті пробіг і вісім годин праці. Я задоволений. Вважаю, непогано. Отже, друзі, підтримуйте, будь ласка, мій канал, підписка, лайк, коментар. І до нових зустрічей. Завтра в обід я зроблю відео за понеділок. І ще якесь за середу, можливо, зробимо. Подивимось. Но скоро буде нове. Отже, ні гвоздя, ні жезла.